Всім привіт! Знову я. І сьогодні розмова буде про лужні акумулятори. Такі будуть частенькі відосики. Я пішов у відпустку, часу трохи з'явилося, так що буду піліть через день або кожен день, так що <laughs> дивимось. Короче, відповідь на коментар про лужні акумулятори, про електроліт і так далі. Був такий коментар, скільки по об'єму входить лужного електроліту в НК-80. Оце зараз ми і подивимось. Взяв я отакий мірний стаканчик. У мене є акумулятор, зараз вам покажу. І проведемо такий тест. Ось тут в мене є деяка заначка акумуляторів. От як бачимо, це 80-й, ось це 80-й, ось це 125-й. Також є ось такі малюки, на якому працює дитячий автомобіль. Зараз продемонструю. Ось тут стояв такий малюпусінький 6-вольтовий акумулятор. І ось ця чудо-машинка не хотіла вже їздити, акумулятор здох. Пішов, подивився новенький, 700-800 гривень, думаю, ні, не наш метод. Забабахав сюди ось таку збірочку на лужному акумуляторі. Пробіг став, ну, скажімо, трошки більший, ніж був, але й треба заряджати. От, цей автомобіль постояв приблизно там, ну, тиждень, напевно, ніхто не їздив, у нас йшли дощі. Зараз, коли ми на кнопочку нажимаємо, то релюха спрацьовує, але сам рух не відбувається. Ну, нічого, поставив на зарядку і все. Але факт того, що їх можна використовувати навіть в такому дитячому електротранспорті, ну, я вам показав. Тепер зараз беремо ключик, відкручуємо одну баночку 80-го акумулятора, заливаємо дистильовану воду доверху, там, ну, здається, 18 мм доверху, не, ну, має бути зазор. Потім зливаємо, міряємо скільки, і це буде відповідь на питання, скільки ж туди потрібно залити електроліту. Від'єднали баночку від збірки. Так, як видно, надпис НК-80. І все, починаємо чесний тест. Доливати в баночку нічого не будемо, так як там, ну, на відео не видно, але о, видно, блистить електроліт по рівню. Отже, зараз беремо стаканчик, одягаємо окуляри і зливаємо те, що там є. Беремо, робимо ось так. Раз, щоб ніяка бяка нам в очі не потрапила. І тепер зливаємо ту бяку, яка там знаходиться в акумуляторі. Шкіра горить моментально, таке троєш, воно таке слизьке. Так що краще перчаточки одягнути, але вже в хату не піду, я буду робити це дуже обережно. Так, не знаю, що буде видно, але починаємо процес.
Здуємо всяку гадость, яка там була. Для початку беремо таку 0,5 баночку і починаємо виливати. Ну, 0,5 вже є. Тепер беремо мірний стаканчик. Ось такий можна в жінки вкрасти на кухні. Я підскажу, де вони живуть, такі стаканчики. І тепер зливаємо залишки, які там є. Ну, в принципі, все. Якщо там залишилося декілька, ну, скажімо, там 30 грам, то на швидкість нам дуже не буде впливати. Отже, дивимось. Оце була банка промита десь рівно та більше року назад. У мене де є відео. Кому буде цікаво, список альтернатива. Там прогулюємось і дивимось, як я їх промивав. Як бачимо, мірний стаканчик. І тут у нас так, фокус. Де наш фокус? Нема. О, є фокус. Тримаємо стаканчик рівно, приблизно 220. Ну, беремо навіть 250, те, що там залишилося. Тобто 250 грам зараз тут заливаємо вже назад. Беремо ось таку лієчку з ареометра і починаємо заливати. Заливаємо обережно, щоб менше вихлюпувалося. Так, 250 там уже є. Зараз піду обмию ось цю штукатурку, яка випала, і потім будемо заливати далі. Пам'ятаємо, 250 було. Наливаємо ще 250. Так, 250. Знову фокусу нема. Ну, можете мені повірити, 250 мл. Заливаємо. Так, є. І тепер виливаємо ось цей залишок. Маємо ще. Так, де наш фокус знову? Ну, 150. Ну, навіть беремо 200. Тобто всього ми маємо 700 мл.
Оп, все залили. Зараз швиденько йдемо миємо руки і продовжуємо. Отже, що ми маємо дослідним шляхом? Це не просто так, а все заміряно. Маємо 700, ну 750 це буде вже під верх, і потім буде водичка робити буль-буль. Так що розраховуйте 700, ну 750, може десь баночка трошки там буде роздута або прим'ята. Тобто, ну 700-750 грам. Ну і зараз поговоримо про їх вічність. Бо всі так начитаються, що у них там мільйон циклів, вони нічого не бояться, скажімо так, і так далі. Так що зараз розкажу. Сама перша їх проблема, що вони п'ють воду. Приблизно збірочка з 10 банок, о, отак буде краще. Збірочка з 10 банок за рік випиває приблизно, блін, я не знаю, літрів 5-7, а то може й до відра дистильованої води. Тобто, в кого такі акумулятори, знаєте, що випаровується вода дуже, ну дуже-дуже, якщо доведеться її там раз в 2 місяці підливати. У мене зараз на акумуляторах, на збірочках, зараз пройдемо, покажу, реалізоване 12-вольтове освітлення в будинку. Ось тут у мене стоять дві збірочки. Це НК-125, це НК-100. Тобто всього там приблизно десь 200 ампер годин. Заряджають їх ось ці три маленькі сонячні панельки. І на даний момент підключена тільки одна. Підключені взагалі напряму, без ніяких контролерів, без нічого. Ось стоїть автомат і все. І стоять акумулятори. А цей контролер стоїть просто як вольтметр. Я використовую вже 112 років, він так висить. Вольтметр да вольтметр. Потім проводки заходять в хату і, скажімо, вже, якщо навіть світла немає, то вмикаємо 12-вольтове освітлення. Так, ось як бачимо сарай, тут теж освітлення. Ось це в мене мережа. О, бачимо, як навіть мережа є. Це зараз дуже рідкісне явище. Вимикаємо. І трьохпозиційний такий вимикач. Бачимо раз, два, три. Ось такі. Не знаю, як їх назвати. Це, коротше, з реклами з цигарок, здається, щось таке. Мені колись продали. Так що, може, у когось такі теж будуть. Класна штука. Брав, ну, на ті гроші там було щось таке 20 чи 25 гривень. Тут більше, напевно, метра LED-ленти. Ну і освітлення таке. Мені подобається. Тобто все видно, три лампи включив, а головне, що воно все працює якби на шару.
Також в цьому коментарі було запитання, який електроліт я використовував. Використовував я сухий електроліт, потім його сам розводив до потрібної концентрації. Що можу сказати? Готовий? Не знаю, я не зустрічав. Взагалі ці акумулятори зараз як ото мамонти, вони вже майже вимерли, але де-не-де, скажімо так, попадаються. Я взяв, в принципі, своїми я задоволений. Свої функції вони виконують. Ще ось буквально там пару місяців назад притягнув ще 10 банок НК-125 по ціні лому. Так, телефончик трошки відволік. Ну що ж, коротше, притягнув, думаю, хай будуть, може якась там баночка потіче, ще що-небудь. В мене буде чим його замінити. А про сам електроліт. Дивіться, електроліт брав тільки сухий. Брав як новий. Тобто я вже баночок перебрав і не знаю, у мене десятків, та 60 штук це точно в мене через мої руки пройшло. Тобто брав сухий, розводив дистильованою водою в відрі. Відро обов'язково має бути для гарячої води. Бо пробував в такому звичайному, як оце фарбу там продають. Коротше, відро розплавилося. <laughs> У мене на каналі десь там є відео, як приготувати лужний електроліт. Кому цікаво, дивіться. Ну і також купував на Оликсі електроліт, якому, не пам'ятаю, 93-го, здається, року. Залив, все працює. Головне їх промить і промить. Тобто заливаєте воду, зливаєте старий електроліт, заливаєте, я промивав дощовою водою 3 рази, потім четвертий раз дистильованою водою, перевертав, вони там стояли півгодинки, і потім заливав уже готовий електроліт. Так що десь щось приблизно ось так. Ну що ж, нарозказував багато. Кому щось не зрозуміло, задавайте питання, залюбки відповім. Кому буде цікаво, скільки влазить в НК-125, в мене є порожні, нема питань. Зальємо водички, так само поміряємо, але здається по пам'яті літр і 200 грам. Я коли колотив, ну це було рік назад, я не запам'ятовував, так ото відро розбадярив, розбадярив, розлив, виміряв, ну, плотність, коротше, поміряв, мене все влаштувало, так що все. Так що все, всім дякую за перегляд, дякую за підписки і підтримку. Все, всім пока-пока і до зустрічі.